Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Перш за все, я хочу подякувати тим жіночкам, які мають поважний вік, які зараз на площі роздають таку листівочку. Я вам зачитаю. Ваш чоловік не йде на Майдан, бо там дуже небезпечно. Не забудьте привітати його з 8 березня. Це говорить про те, що ті люди, які, на жаль, сьогодні не з нами, а чомусь на диванах, не підтримують нас. І це дуже ганьба і сором, що в нас на Тернопіллі є, на жаль, такі люди. Ви знаєте, з перших днів ми усі разом, підкреслюю, разом, опозиційні сили, громадські активісти, громада, врешті-решт, організували наш Тернопільський Майдан. Ми усі разом, і ми велика нездоланна сила. Нас залякували, відкривали сфальшовані кримінальні справи, допитували в міліції. Але все це марно. Сьогодні український народ вже не боїться нічого. Тож ми крок за кроком, спільно, разом йдемо до нашої перемоги. Ви знаєте, сьогодні злочинна влада називає нас усіх, хто стоять на майданах України, терористами, екстремістами, бомжами, які не хочуть працювати. Це соромно і це ганебно. Але оті так звані екстремісти з вуст злочинної влади мають по дві вищі освіти, вони мають власний бізнес, вони пишуть книжки, грають на піаніно. Вони разом на майданах. Це студенти, лікарі, священики, митці, зболені сумом і горем матері, загартовані в боях афганці. І весь демократичний світ захоплюється такими екстремістами. Весь демократичний світ оплесками зустрічає таких терористів. І я горджуся з того, що я живу серед таких екстремістів. Я гордий з того, що я живу серед тернополян, патріотів, які, незважаючи на вік, на професії, на соціальний статус, різний соціальний статус, вийшли на Майдан.
Аби відстояти справедливість, відстояти свою свободу, відстояти краще життя, європейське життя, відстояти врешті-решт свою людську гідність. Адже ми з вами вільні люди. І цього нам ніхто від нас цього не забере. Адже ми стоїмо брат за брата, свій за свого, разом і до кінця. Слава Україні!